На Рівненщині жінка віддала шахраям понад 20 тисяч гривень. Потрапила на гачок зловмисників жителька Квасилова. Саме їй посеред ночі зателефонував незнайомець і повідомив, її чоловік потрапив в біду. Жінка розгубилася, тож одразу почала виконувати умови зловмисника.
Зателефонувала невідома особа і повідомила, що її чоловік затриманий співробітниками міліції, і за його звільнення їй необхідно передати гроші в сумі 20 тисяч доларів США. Жінка, не вагаючись, передала через таксі грошові кошти та ювелірні вироби на загальну суму близько 22 тисячі гривень. Наразі триває досудове розслідування.
Особу зловмисника поки не встановили. Правоохоронці шукають тих, хто вчинив ще 4 подібні злочини, які трапилися в області з початку року. Кажуть, крім того, шахраї вже орудують в мережі інтернет. За півроку вони зареєстрували 42 таких випадки.
Зростаючий обсяг обігу товарів в глобальній мережі інтернет об'єктивно приваблює злочинців, сприяють шахраям недосвідченість споживачів онлайн-послуг та значно знижена вартість товару в порівнянні з ринковою. Схеми заволодіння коштами громадян урізноманітнюються, проте методи маскування злочинної діяльності в інтернеті вирізняють декілька способів шахрайства. Під виглядом реалізації неіснуючих товарів або шляхом створення різних проєктів, в яких обіг коштів здійснюється через рахунки учасників.
Тож правоохоронці вкотре закликають людей не довіряти незнайомцям, а тих, хто намагається щось виманити, спробувати запам'ятати в лице і негайно набирати 102.